Коли ми шукаємо духовний шлях або приходимо в якусь духовну традицію, найперше треба задати собі питання, що я від цього хочу, для чого я взагалі шукаю, для чого мені потрібен духовний шлях. І тут завжди буде одна із трьох відповідей. Але ви маєте до цієї відповіді прийти самі, ви маєте сісти і чесно задати собі питання, що я хочу отримати від духовного шляху, від свого пошуку. І це може бути шлях пошуку від страждання. І коли ми говоримо шлях пошуку від страждання, не обов'язково означає, що ми дуже сильно страждаємо в цьому житті. Наприклад, людина може дуже добре себе почувати, бути в достатку, мати все, що їй, здавалось би, їй потрібно, але всередині оцей потяг розширити свою свідомість, дізнатися щось нового, або навіть просто належати до якоїсь спільноти. Це означає, що всередині людина не задоволена тим, що вона має, тим, що вона не належить ні до якої спільноти. І тобто людина шукає щастя, хоч би як воно виражалося, тобто це не має бути таке одразу пошук такого абсолютно тотального, абсолютного щастя. Це може бути просто задоволення від того, що ми знаходимося в групі однодумців, або задоволення просто, що ми знаходимося поруч з людьми, які мають добрі якості. Окей? І перший, оце коли ми шукаємо прихисток, коли ми шукаємо духовного шляху, що шукаємо себе, тому що ми не задоволені, навіть, можливо, на тонкому рівні, в тому, як відбуваються речі. Тобто страждання, воно в дуальній сфері завжди присутнє, але воно не обов'язково дуже виражено таким дуже категоричним чином. Воно може бути проявлятися як таке дуже-дуже тонке незадоволення або дуже тонке прагнення знайти щось нове. От. І це найперше, ми шукаємо щастя, ми шукаємо особистого щастя, задоволення, і це шлях цей шлях – це шлях особистого звільнення, і дуже багато людей, які стають на шлях, на духовний шлях, не обов'язково шлях дхарми буддійської, це наслідок того, що вони шукають особистого звільнення. От. Другий рівень – це коли ми прагнемо допомогти всім, хто страждає навколо. Тобто це породжене із особистого співчуття, із бачення того, що інші навколо нас страждають. Люди, тварини, інші істоти. От. І це шлях бодхісаттви. Коли ми не тільки прагнемо самі звільнитися від страждання, а прагнемо допомогти іншим. І це також походить від нашого співчуття. Ми стаємо щасливими, коли інші є щасливі. І третій рівень – це шлях ваджраяни, коли ми розпізнаємо сутність власної свідомості, сутність всіх явищ і розуміємо, як постає самсара не тільки в нашій свідомості, але й в свідомості інших істот. Це прагнення до цього абсолютного прозріння. Okay? І, як я вже зазначила, багато істот приходить на духовний шлях в пошуках особистого щастя. І що відбувається, коли ми встаємо на шлях духовний, ми покладаємося на певні інструкції. Тобто духовний шлях – це не просто от коли ми вирішили бути духовною людиною, ми вирішили шукати себе, і от із цього рішення приходить розуміння, як це робити. Духовний шлях – це завжди набір певних правил. Окей? І оці правила створені для того, щоб, власне, і позбутися тих чинників, які спричиняють нам страждання. Духовний шлях без правил не буває. Духовний шлях ніколи не буває без правил, незалежно від того, до якої традиції ми належимо. І навіть якщо ми приходимо в якусь спільноту, просто із зацікавлення, просто тому, що нам цікаво розширити горизонти свого знання, ми все одно стикаємося з певними інструкціями. І будь-які інструкції до будь-якої практики – це правила. Ці правила направлені не для того, щоб утиснути нашу свободу і наш вибір. Ні, ми погоджуємося слідувати цим правилам, тому що ми віримо в те, що ці правила допоможуть нам розкрити оцей внутрішній внутрішню мудрість і усвідомлення, ті речі, які ведуть нас до звільнення. Навіть якщо на початку ми не розуміємо цих концептів, що таке просвітлення, що таке абсолютний рівень співчуття, що таке бодхічіта. На початку це дуже сконфузливі такі поняття порожнечі. Окей? І це окей, навіть якщо ми на початку не розуміємо мети цього шляху. Але на початку ми абсолютно мусимо розуміти, що ми особисто в даний момент хочемо від цього духовного шляху. Будь-який духовний шлях також має вчителів. Тобто ми говоримо про шлях, який, якщо ми хочемо отримати якийсь результат від шляху, ми дивимося на людей, які на цьому шляху щось досягнули. Тобто це стає доказом для нас, що ці методи працюють. Покладатися на щось, що не показує нам результат шляху, може бути не завжди мудрим. І саме тому ми покладаємося на традицію, тому що саме в традиції можна знайти доказ того, чи вона працює, чи вона не працює. Окей? І Лама Гарчен Рінпоче неодноразово казав, що в світі існувало досить багато різних традицій, які вели до цього абсолютного рівня, до абсолютного звільнення. З часом традиції занепадають. І це стається тому, що людська натура намагається викривити або використати певні вчення для живлення свого его. Его дуже хитре, і воно намагається будь-яку концепцію використати для того, щоб живити себе. Тому що будь-який духовний шлях рано чи пізно розчиняє его, тому що звільнення це завжди розчинене его. Неможливе звільнення із присутністю его. Окей? Звільнення йде за межі его. Але его буде завжди використовувати будь-яку концепцію для того, щоб перекрутити її чисту сутність, тому що в цьому полягає його порятунок. І саме тому на шляху ми покладаємося на досвідчених практикуючих, які досягли певного рівня, які мають певний досвід. Якщо ми не покладаємося на досвідчених практикуючих, завжди є небезпека того, що его перекрутить будь-яку концепцію. Ми маємо дуже багато вчень, ми маємо дуже багато текстів.
От, це може бути текст, написаний просвітленою істотою. І, звичайно, концепції в цьому тексті можуть відпечататися в нашій свідомості, можуть дати зрозуміти нас, в якому напрямку йти, але якщо ми зосереджуємося саме на концепціях, рано чи пізно его намагатиметься його перекрутити і використати для себе. І таким чином, що відбувається? Чисті традиції занепадають, якщо люди в цій традиції живлять своє его. От. Або стають секретними, коли, <clears throat> скажімо, вчення даються тільки тим людям, які мають чистий намір. Як вчитель перевіряє свого учня, скажімо, є вчення відкриті, і ми говоримо, ті вчення, всі вчення, вони насправді ведуть до розкриття бодхічіти, співчуття, альтруїстичного наміру, свідомого, і усвідомлення. Всі вчення ведуть до того, що ми починаємо дивитися, як працює машина нашої свідомості, самсарна машина нашої свідомості. І тоді ми вже це беремо за основу нашої практики, використовуючи, покладаючись на різні інструкції і на різні практики. <clears throat> Але вчителі, коли йдеться про секретні практики, і секретна практика – це те, що веде нас до цього абсолютного рівня, до розпізнання природи свідомості, дивляться на практикуючий рівень вашої практики, визначається рівнем вашого усвідомлення, бачення того, як працює ваша особиста карма, як працюють ваші особисті кармічні нахили. І вчитель це бачить. Окей? Не тому, що вчитель ясновидний, тому що вчитель, який розуміє, як працює його або її свідомість, його або її кармічні нахили, бачить, як працюють кармічні нахили інших істот. Тому що оця машина самсари, вона працює однаково в кожній свідомості. І тому, якщо ви зрозуміли, як працює ваша машина самсари, якщо ви розуміли, як відбувається оце чіпляння, як постають кармічні нахили, як ми слідуємо цим кармічним нахилам, якщо ви можете застосовувати засоби, які ці кармічні нахили розчиняють або змінюють позитивні кармічні нахили, тоді ви можете допомагати в цьому іншим. І от в цьому полягає сутність шляху. Окей? А якщо ж ми тільки покладаємося на обговорення текстів, ми лишаємося на поверхні. Це обгортка, яка дуже важлива також для того, щоб допомогти нам роз'яснити певні питання. Але сутність шляху полягає в практиці, яка розкриває усвідомлення бодхічіту, яка допомагає нам бачити механізм роботи самсари. І це важливо дуже добре розуміти.
Окей. І тому присутність вчителя, кваліфікованого вчителя, або якщо ви задаєте питання, то ви задаєте питання практикуючому, який має досвід, дуже важливо, тому що практикуючий, який має особистий досвід, дасть вам пораду, як уникнути оцих пасток его. Тому що неможливо, фактично неможливо рухатися шляхом без супроводу. Можна заплутатися і впасти ще глибше в океан самсари. Окей? І <clears throat> оці правила, про які я говорю, які існують, всі ці 10 благих або неблагих дій, практики, 37 практик бодхісаттви, 6 параміт, це все обітниці, які ми приймаємо, навіть обітниця практикувати щодня. Це тимчасове обмеження для того, щоб не дозволяти нашому его далі культивувати, далі або якби заплутувати нас, не дозволяти собі далі культивувати оці кармічні нахили, несвідомі кармічні нахили, які потім ще глибше занурюють нас в коловорот самсари. На шляху ми тимчасово обмежуємо себе. Ретріт, наприклад, це теж обмеження. Це теж тимчасове обмеження. Правила, які ми слідуємо в ретріті, ці обмеження направлені для того, щоб відсікти ті речі, якими живиться его, і направити свою увагу на основну проблему, на, власне, подивитися на корінь цього его. Ми не живимо его, ми дивимося на корінь, ми дивимося на цю схему, яка живить его, і ми її втинаємо. Окей? І для цього нам потрібна кваліфікована допомога практикуючого, який має досвід. Якщо ми це розуміємо, ми тоді розуміємо, для чого ми слідуємо традиції. В нашій традиції всі, скажімо, майстри роду передачі – це реалізовані майстри. І деякі з них починали шлях дуже заплутані в своїх самсарних нахилах. Наприклад, Міларепа, який був злочинцем фактично, який мав дуже негативну карму, але який покладався на свого вчителя в традиції і завдяки цьому просвітлився. І він є також в нашому роді передачі. Він приклад того, як треба покладатися на традицію. А якщо ми чуємо від когось, що не треба покладатися, що треба перебувати в цьому природному стані. Якщо ви можете перебувати в цьому природному стані, це чудово.
Але якщо ви справді можете перебувати в цьому природному стані. От. І <clears throat> якщо ж ви не можете, тоді так довго, як ми перебуваємо в дуальному стані, ми покладаємося на оці тимчасові обмеження. Якщо ви вчитеся на інженера, наприклад, ви ходите на лекції, ви слухаєте ті лекції, ви вивчаєте, у вас навіть думки немає в тому, щоб заперечити своєму вчителю, що це правило, скажімо, цьому правилу не треба слідувати. Коли ми навчаємося якійсь професії, ми слідуємо чітко визначеними правилами, які мають в собі певне підґрунтя. Тому що ми бачимо, що професійний інженер може професійно виконати цю роботу. Якщо ми не професійний інженер, ми можемо причинити дуже багато шкоди. Так само на шляху дхарми. І тому ми покладаємося на традиційні вчення. Також, яким чином ми покладаємося на вчення? Ми слухаємо інструкції і ми практикуємо. Без практики неможливо чогось досягнути, тому що саме практика обертає нас обличчям до самих себе. Саме практика допомагає нам побачити, як працює самсара, і розкрити якості, які притаманні нашому природному стану усвідомлення, ясність, бодхічіта і мудрість.